Привіт, друзі! <clears throat> Сьогодні хочу вам розповісти про мінімальну зарплату в Новій Зеландії, адже в цьому році з першого квітня її підняли. Зараз вона становить двадцять два долари сімдесят центів на годину. В минулому році вона була двадцять один двадцять, тобто за рік вона підросла на півтора долара. І це дуже непогано. І ті люди, які працювали в Новій Зеландії по мінімальній, на мінімальну зарплату, то це дуже відчують сильно, адже в день ви там будете отримувати там, в середньому на десять і більше доларів заробітку. Це дуже хорошо. Взагалі, щодо мінімальної зарплати, я думаю, що на одну людину, яка працює на мінімальну зарплату в Новій Зеландії, в принципі, цього вистачає, щоб нормально жити, навіть можна відкладати. Це ви можете купляти собі там гарні, хороші продукти в супермаркеті, їздити подорожувати. Багато українців сюди так і приїжджало на мінімальну зарплату в Новій Зеландії. Взагалі, коли я приїхав ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, мінімальна зарплата була, здається, сімнадцять доларів на годину. Тобто за ці роки вона прилічно підросла і продовжує кожен, кожен рік уряд Нової Зеландії піднімати її. Взагалі, Нова Зеландія як країна мені дуже подобається. Мабуть, це не Америка, як кажуть, Америка країна мрій і можливостей. Але Нова Зеландія також по-своєму. Наприклад, якщо рівняти її з Європою, де я працював, з такими країнами, як Данія, Англія, то мені тут найбільше подобається. Тут простіше все, немає ніякого такого імміграційного бар'єру, адже всі майже іммігранти тут і ставляться до тебе просто як ти наче нікуди не переїжджав. Привітні, посміхаються, доброзичливі. Взагалі саме відношення. У мене було пару випадків таких, якось ми їздили з моїм другом, подорожували, <clears throat> заїхали в одне кафе, замовили каву, вони кажуть, ну ми таку каву не робимо заварну, зробили нам цю просту каву розчинну. Ми кажемо, скільки платити, а вони кажуть, пийте безкоштовно. І навіть не взяли кошти. Вчора також була ситуація зі мною. Ми зайшли, замовили собі піцу take-away з собою. Я прийшов і затрималися, затрималися з нею десь хвилин десять, чекав кафешки. І власник підійшов, каже, ти що довго чекаєш, на тут випий якогось напою, безкоштовно мені налив. А тоді дивлюся, в цьому закладі люди, які приходять, щось замовляють, їм також всім безкоштовно наливають то пиво, то ще щось. Таке ставлення, в принципі, нормальне. Ну і ще мою власну історію розкажу по спорту. Тут також Перед цим хочу сказати, якщо ви вирішили іммігрувати до якоїсь країни, ви вибрали там Канаду, чи Австралію, чи Нову Зеландію і думаєте, як це далеко, як колись і важко буде зробити. Але запам'ятайте, якщо ви вирішили вже і у вас є таке бажання, то це на дев'яносто відсотків справа зроблена. Я пам'ятаю, коли я е, летів у Нову Зеландію в дві тисячі п'ятнадцятому році, я також думав, як це все складно буде зробити все, але ні, я, це, я прийняв рішення і це зробив. Якщо ми вже щось є ідея в голові, ви маєте бажання, справа майже зроблена, осталось тільки деталі. І от я хочу вам підкрас-, під-, підкріпити це своєю власною історією. Я колись в Україні <clears throat> все дитинство займався спортом, ходив на різні тренування, у мене безліч медалів, грамот по багатьох видів, видах спорту. І я хотів, звісно, бути вчителем фізкультури, фізкультури після школи. Але щоб поступити в інститут, треба було для цього великі гроші для навчання, коштувало дуже дорого. І я все рівно продовжував після школи займатися спортом. У мене було різних багато команд і змагань. Я приїхав в Нову Зеландію. Звісно, я свою мрію не покидав ніколи, я за нею слідував. І тут я відкрив боксерський клуб. Просто з нічого. У мене було бажання. Одного разу я об'їхав багато спортивних залів, щоб знайти ор-, для оренди приміщення. Мені багато відмовило людей. Я приїжджаю, вони кажуть, нас забито, або там оренда була дуже висока, або дехто взагалі, як ти це плануєш робити, ти з нічого починаєш. Взагалі, в мене ще тоді робоча віза була просто в Новій Зеландії, де я був прикріплений на-, до свого робочого місця. І я їздив, їздив, мені багато відмовляли, і одного разу я знайшов зал, до мене почали ходити на бокс спочатку дві людини, три, а потім в самий пік і більше двадцяти було. Я після своєї основної роботи, яку я попрацював по десять-дванадцять годин на ра-, на день, я їхав потім ще на шість вечора і проводив півтори години тренування понеділок, середа і п'ятницю три рази на тиждень. І я пам'ятаю, я їхав після роботи основної, і мені навіть не дав-, не надо було, я такий був голодний інколи, і мені навіть не надо було нічого їсти, бо для мене було основна моя мрія, я, я цим жив. І за перші, здається, чотири-п'ять місяців ми прийняли, мої учні прийняли участь в, в двох змаганнях, один на чемпіонат регіону Кантербері, і виграли всі з трьох, виграли всі перші місця, і одна, один учень виграв чемпіонат, е, е, Південного острову по боксу Нової Зеландії, займаючись буквально там півроку, уявіть, які просто це все було на такому бажанні, на, Я ще досі не можу повірити. Так що Нова Зеландія також по-своєму країна можливостей для тих людей, хто ніколи не здається і рухається назустріч своїм мріям. Дякую, друзі. Кому сподобалося моя, це моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар. Слава Україні і до нових зустрічей!